Перед судом тоді була м, демонстрація з тітушок Геннадія Леонідовича. Вони били Устименка Віталія. Розуміючи, що всі, хто мають активну позицію громадську, якось Геннадій Леонідович їх всіх знайде і щось зробить. І на той момент мені вже було, ну, не те, щоб нічого було втрачати, я вже був досить відомий по літньому театру, по Воронцовському провулку, там трохи засвітився, вже ну, почали мною різні персонажі цікавитись, здороватись почали, навіть таке було. Всі ж пам'ятають, що тоді багато було нападів на активістів. Що нас пер- переб'ють, переловлять по одному, ну, зашугають, запугають, і потім, як от з літнім театром, судовими, судовими позовами закидають. Ну, я вирішив щось вже зробити, бо набридло, ну, накипіло, знаєте, так от трохи вже.